Росія планує на 20 років вперед. Смішно? Вона хоча б до кінця року дотягнула б. Останніми роками ми багато чули, що у Росії безкінечні ресурси, що вона може воювати ще десятиліттями, і взагалі ми тут лише тимчасова незручність для їхніх геополітичних амбіцій. Але от халепа, самі ж росіяни у своїх стратегічних документах пишуть зовсім інше. За словами заступника начальника ГУР Вадима Скібіцького, у Москві вже намалювали прогноз до 2045 року, що, звісно, не означає, що вони до нього доживуть. Вони розписали чотири сценарії розвитку світу і визначили, що українське питання має бути вирішене до 2026 року. А тепер увага! Чому саме до 26-го? Бо якщо війна затягнеться ще на 5-10 років, то Росія ніколи не зможе наздогнати США чи Китай і залишиться звичайним регіональним болотом, де головним досягненням буде черговий виселок Москва-Сіті в Дубаї. Тобто вся ця бравада про «ми можемо воювати вічно» – це просто дешевий понт. Насправді вони чудово розуміють, що час грає проти них. Їхня економіка не може собі дозволити безкінечні витрати на війну. Вже зараз вони заганяють на фронт зеків, інвалідів і студентів, підписують контракти з іноземними найманцями та випрошують ракети і людей у КНДР. Що це, якщо не агонія? Тож, коли черговий експерт буде розповідати про безмежні ресурси Росії, просто запитайте його, а чому ж тоді вони так поспішають? Чому РФ не будує плани на 2050 чи 2070 рік, якщо вона така всесильна? Бо вона не всесильна. Вона банально боїться, що в якийсь момент війна стане для неї не просто дорогою, а фінальною. І це той момент, до якого нам треба їх дотиснути.